Друзі, всім привіт! Що можна побачити на столі в більшості з нас, незалежно від віку, статі чи ваги? Алкоголь та сигарети? Ні. Це смартфони. Смартфони для нас стали просто незамінною штукою. Це для нас і фотоальбом, і блокнот, і банківська карточка, і навіть відоси ми дивимось зі смартфонів. Звісно, що для смартфонів потрібні додатки, і хто, як не ми, мобільні розробники, ці додатки будемо розробляти. Але ось таке питання виникає: наскільки довго ми можемо це робити і які взагалі в нас перспективи? А давайте розбиратися. Мене звуть Олег Савенко, я займаюся мобільною розробкою вже сім років. І пропоную почати наш аналіз, звісно, з історії. Історії того, як смартфони взагалі з'явилися. В дві тисячі сьомому році Стів Джобс для нас цю історію і почав, випустивши свою першу версію айфона, айфона-телефона, який міг працювати без кнопок. Всі дивувалися, як це, телефон буде працювати без кнопок, це щось неймовірне, це не буде жити довго. Але воно прижилося, бо було дуже зручно. У дві тисячі восьмому році був створений App Store, магазин, де розробники могли публікувати додатки, які вони створювали під операційну систему iOS, операційну систему, яка працює саме на яблуках. І було дуже багато людей, які хотіли написати свій додаток, і почалася така, можна сказати, золота лихоманка, бо ти міг просто за місяць написати якийсь додаток в гаражі, цей додаток був якимось унікальним, бо додатків було не сильно багато, і ти міг на цьому додатку легко розбагатіти, просто опублікувавши його в App Store, і коли люди починали ним користуватися. Тож це були дуже золоті часи для розробників iOS, розробників того часу. Але потім в дві тисячі десятому році вже почав вриватися Android, він пропонує свою систему, яка підтримується на дуже великої кількості процесорах, і це була така конкуренція для iOS, бо iOS запускався лише на айфонах, а Android міг запускатися на різних пристроях. Android придумав Google, бо Google теж хотів відхопити собі частину цього неймовірного пірогу. Google запровадив свій магазин, де можна скачувати додатки, і він називається Play Market, тобто така альтернатива App Store, і почалася така, можна сказати, холодна війна. Щось нове придумає iOS, і це вже візьме для себе Android, щось інше придумає Android, це візьме для себе iOS. Додатків ставало все більше, більше і більше, вони ставали все популярніше, популярніше, популярніше. Всі хотіли собі саме мобільний додаток, а не просто мобільну версію сайту, бо додатками користуватися було набагато простіше, в них був доступ і до Bluetooth, і до джі пі ес, і відоси можна було зручно дивитися. І таким чином попит на розробників теж зростав. Тобто Android і iOS розробники були просто такими людьми, яких розривали на різні проєкти, казали «працюй в нас» і так далі.
Але потім почалися потроху з'являтися вже і кросплатформні рішення. Тобто, грубо кажучи, інші розробники придумали свій код, який надбудовувався зверху, як така башенка, да, як така вежа над Android і iOS нативним, і давав можливість писати один код, який потім робився або для iOS, або для Android, і таким чином можна було, написавши один код, запускати його одразу на двох платформах. Тобто, грубо кажучи, для того, щоб зробити додаток, раніше треба було наймати окремо iOS-розробника, окремо Android-розробника, а зараз треба було наймати вже іншого одного розробника, який робить кросплатформне рішення. Кросплатформних фреймворків було багато, але в дві тисячі сімнадцятому році з'явився саме він, наша любов Flutter. За що ми так любимо Flutter? Та за те, що це не просто кросплатформний фреймворк, який дозволяє писати, до речі, не тільки для мобільних девайсів, а ще й для комп'ютерів, годинників. Але він дозволяє робити це дуже вишукано, оскільки він використовує підхід, який називається віджети, і за рахунок віджетів можна будувати екрани будь-якої складності дуже вишукано та лаконічно, де в інших мовах програмування та фреймворках це виходить дуже велика кількість коду. Flutter робить це достатньо красиво і приємно дивитися не тільки на додатки, які ми пишемо на Flutter як результат, так запущений додаток, а приємно дивитися і на код, який ми написали, бо за нас дуже сильно попіклувалися. Flutter використовує мову програмування Dart, яка є легкою для вивчення, легкою для вивчення саме для новачків. По неї є дуже багато матеріалів в інтернеті від самого Гугла, бо Flutter – це фреймворк від Гугла. А також це YouTube канал, де можна вивчити мову програмування Dart. Тут є курс по Dart, де можна з самого нуля, просто повторюючи за мною, писати свій код. А потім, якщо додашся в нашу групу в Телеграмі, ти ще отримуєш домашні завдання до цього коду, і буде така цікава історія. Теорія плюс практика. Найкращий варіант для вивчення будь-якої нової інформації. І тож ця легкість, простота призвела до того, що Flutter з кожним роком відбирає все більше і більше на себе різних замовлень. Нові замовники обирають саме Flutter, тому що їм подобається швидкість розробки і їм подобається результат такий класний та професійний, який вони отримують. Їм подобається, що пишеться один код, запускається де завгодно. І тому Flutter є дуже перспективною нішею на ринку. І я, в свою чергу, теж починаючи з нативного Android, коли з'явився Flutter, через деякий час перейшов саме на цей фреймворк і наскільки в цьому не пожалкував, і зараз працюючи Flutter-розробником в компанії GlobalLogic.
Тож не дивно, що попит на кросплатформну розробку та, зокрема, на Flutter зростає з кожним роком. Замовники хочуть, щоб люди писали один код, і цей код запускався по всіх платформах, і платити, звісно, за це менше грошей, а отримувати ще більше результату. Тож, друзі, які в нас перспективи? А перспективи в нас шалені, оскільки ми пішли саме в кросплатформну розробку і обрали найкращий для цього варіант. Як ми бачимо, мобільна розробка не зникає, вона тільки розвивається, разом з нею розвивається і Flutter. На Flutter є все більше і більше вакансій на українському ринку, і той, хто бере, експериментує, робить свої додатки на Flutter зараз, той може з певненістю вдивитися у майбутнє, відкривати для себе нові горизонти та не обмежуватися лише смартфонами. А далі, до речі, буде ще цікавіше, тому що Flutter вже почав активну інтеграцію зі штучним інтелектом, вже з'являється дуже багато інструментів, вбудованих в саму мову програмування, яка дозволяє інтегрувати свої власні моделі штучного інтелекту дуже просто, дуже легко та без якихось серйозних проблем. І далі буде тільки краще. Додатки будуть ставати тільки кращими, смартфони будуть ставати тільки кращими, і ми, як Flutter-розробники, будемо ставати тільки кращими. А якщо вам цікаво ще глибше дізнатися, чому Flutter такий крутий, то подивіться обов'язково перший випуск нашого подкасту з нуля, де ми з моїм учнем, з моїм гостем Олегом Євдошенко розібрали просто по поличках, що таке Flutter і чому його варто вивчити, і як його вчив, власне, Олег. А якщо хочеш вивчити дуже швидко, то записуйся до мене на індивідуальне менторство, всі посилання під цим відео, а ми побачимось та почуємось вже в наступних відосах. Всім гарного дня і всім па-па!